Вітаю! Сьогодні поговоримо про історію лібералізму від його зародження і до становлення як окремої ідеології, течії філософії та економічної теорії. Непевні сліди лібералізму можна прослідкувати в китайській філософії ще з часів періоду Чунь-Цю, який мав місце приблизно з 722 по 476 рік до нашої ери. В свою чергу для західної філософії проповідниками принципів лібералізму стали древні греки. Саме за часів Древньої Греції з'являються сліди ліберальних ідей на континенті. Хоча і зародження деяких із багатьох принципів лібералізму відбулося саме за часів до нашої ери і в перші століття нашої ери, повноцінне становлення лібералізму як окремої ідеології сталося дещо пізніше.
За часів Англійської громадянської війни в 1647 році сформувався рух леверів. Вони фактично виступали за те, що ми зараз називаємо лібералізмом, ще в середині XVII століття. Далі, уже в 1689 році, за результатами Славної революції в Британії встановився парламентаризм, та загалом з проголошення Білю про права надалі прослідковується лібералізація британських інституцій. Лібералізм повноцінно переростає в окрему ідеологію та розвивається протягом XVIII століття з його ідеями просвітництва та відкидання старих традицій. На хвилі просвітництва відбуваються три революції, які небезпідставно називають ліберальними. Це Славна революція, про яку вже йшлося в відео, а також Американська революція та куди ж без неї французька. Поговоримо про них в хронологічному порядку. Причинами Американської революції стали наслідки Семирічної війни, а саме оподаткування без представництва, а також виснаження метрополії війною. Кульмінацією цього протистояння між колонією та метрополією стала війна за незалежність США, за результатами якої 13 штатів отримали незалежність, а невдовзі світ побачила Конституція Сполучених Штатів Америки. На той момент документ вважався республіканським і ліберальним. Конституція США також залишається найстарішим ліберальним керівним документом, що діє у всьому світі. Цю подію можна назвати тріумфом лібералізму в світі.
Тріумфом лібералізму у Франції стали скасування феодалізму та прийняття Декларації прав людини і громадянина. Під час наполеонівських воєн Наполеон приніс Європі ліквідацію феодальної системи, лібералізацію законів про власність, кінець сеньйоріальних зборів, скасування гільдій, легалізацію розлучення, розпад єврейських гетто, крах інквізиції, кінець Священної Римської імперії, ліквідацію церковних судів і релігійної влади, встановлення метричної системи і рівність перед законом для всіх людей, тобто по повній лібералізував старі європейські монархії, сприяючи поширенню лібералізму в Старому Світі. Надалі лібералізм почав набувати ще більшої масовості та поширюватися по всьому світі. Від своїх радикальних проявів в Англії кінця XVIII століття до ледве помітного та менш впливового прояву в Османській імперії середини XIX – початку XX століття. Хоча лібералізм в Османській імперії не набув такого поширення, як в тій же Британії, цьому політичному руху вдалося вплинути на проведення реформ. Пройшло два періоди реформ – Танзимат та Нахда. Проблемою, що заважала поширенню ліберальних ідей на теренах Османської імперії, стало те, що ліберальні книги, видання були доступними лише інтелігенції та представникам середнього класу, який на той момент лише почав формуватися. Також цьому завадило мусульманство. Мусульмани вбачали в лібералізмі загрозу для ісламу, що призвело до появи почуття кризи в ісламі. Це стало причиною початку ісламського відродження. Значного поширення лібералізм набув в Новому Світі. Крім Сполучених Штатів, які де-юре з самого свого зародження проголосили лібералізм однією із провідних ідеологій, теж зробили новостворені країни Центральної та Південної Америки, колишні колонії Іспанії. На початку свого існування ці держави були ліберальними. Надалі лібералізм набував все більшого і більшого поширення. Цьому сприяла як і успішність ліберальних держав, так і перемоги ліберальних країн у двох світових війнах та в Холодній війні. Вже до 1995 року більшість країн на планеті можна було назвати ліберальними, хоча цьому передувала протилежна цій ситуація, де світом панували диктатури. Зараз світ можна повністю назвати ліберальним в усіх поняттях. Лібералізм укорінився в політичних і економічних системах багатьох країн, тому лібералізм зараз можна назвати панівною ідеологією.